Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому по всій території Російської Федерації пролунали вибухи, які викликали пожежі на низці військових об'єктів і виробничих комплексів. Першою ціллю стала транспортно-ракетна база, з якої мали відбуватись відправлення протитанкових установок. Ракета українського походження влучила точно в ангар, підпаливши сотні тонн пальної суміші та ракетних прискорювачів. Оточення затемнило райони прибуття пожежних машин. Випуск відео первинно контролювався, але супутникові кадри та безпілотні зйомки підтверджують: вогонь охопив кілька ангарах підряд. Стовпи диму підіймались на кілометри у висоту, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Як наслідок, армія РФ зазнала значних втрат, десятки одиниць спецтехніки, ракетних установок було знищено або пошкоджено, системи запуску виведено з ладу. Вражає, що цивільні жителі не постраждали. Військовий комплекс виявився єдиною мішенню. Інженери розрахунки, які перебували на роботі в ангарі, загинули або отримали тяжкі опіки в одному з бункерів, що був під охороною. Вибухом вирвало металеву двері, і внутрішній коридор наповнився газами та вогнем. Персонал, що не встиг евакуватись, загинув на місці. Подібні удари були нанесені й по інших точках. Транспортний міст через річку, який використовувався для постачань фронтових резервів, опинився під прямим попаданням. Проліт впав у воду, рух транспорту призупинено, інший склад боєприпасів зазнав серії вибухів. Пожежна хвиля охопила майданчик, змусивши сили охорони відійти. Інформація одразу закрита, працюють лише офіційні версії про технічні несправності. Але дані українських розвідників свідчать про системний удар по логістиці і інфраструктурі РФ. Це явище набуває публічного резонансу. Мешканці прикордонних областей РФ повідомляють про звуки вибухів. Мережеві канали передають кадри диму зі стратегічних пунктів. У медіа Росії планує застій. Офіційні коментарі скупі та одразу блокуються цензурою. Тим часом українська сторона офіційно не підтверджує всі цілі, але визнає, що удар був ретельно підготовлений і виконується в ході плану контрпростору, спрямованого на знищення військової машини агресора. Джерела вказують, коли супротивник, який до цього вважався надійним і всепроникним, не здатен забезпечити безпечність навіть власних тилових об'єктів. Це не просто поразка на полі бою, це кризове падіння системи. Росія зараз стикається з втратами не лише людей і техніки, а ключових інфраструктурних вузлів. Україна отримує контроль ініціативи замість того, щоб лише оборонятись. Вона вже управляє ходом подій. Це сигнал. РФ не має більше безпечних зон, і коли немає безпечних зон, режим починає програвати. Один із найпотужніших ударів прийшовся на військовий вузол поблизу Тули, де розміщувалися резервні бойові частини та склади мобільного резерву. Після вибуху на складах злетіло в повітря понад 200 тонн боєприпасів. Детонація тривала понад годину. Усі спроби ізолювати вогонь провалились, і ланцюгова реакція охопила другорядні склади з резервними дронами та протитанковими комплексами. За попередніми оцінками, втрати лише на цьому об'єкті сягнули понад 90 осіб. Серед них фахівці зі збирання і програмування ударних БПЛА. В околицях Курська, де розміщувався один із центрів комунікацій військової логістики, було завдано удару по станції управління залізничними Що здійснювала постачання техніки на східні напрямки. Після влучання ракети одна з колій була повністю зруйнована, розподільчий вузол виведений з ладу. Це призвело до тимчасового транспортного колапсу. Десятки вагонів із технікою та боєприпасами зупинені по всьому маршруту. Зв'язок з частиною військових баз був втрачений на кілька годин, чим скористались українські сили для корекції наступних ударів. У Челябінській області, яка традиційно вважалася тиловою і безпечною, вперше за час війни зафіксовано масштабну пожежу на об'єкті, що не афішувався у відкритих джерелах. Мова йде про інфраструктуру збору ракет середньої дальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.